У публічній бібліотеці міста Рожище з початку повномасштабного вторгнення наповну кипить робота. Тут мешканці громади, а також внутрішньо переміщені особи плетуть сітки.
Ми були на простої, ми знали, що хоч так ми будемо допомагати. А потім ми так вже втягнулися, що ми і на роботу стали виходити, і все рівно хочеться допомогти. Бо ми знаємо, що наші хлопці там служать, і родичі наші, знайомі, сусіди, всі. Ну, хоч чим ми маємо допомагати.
Більшість тут працівники бібліотеки, мешканці громади та переселенці. Олена родом із міста Вугледар, що на Донеччині. На Волинь приїхала більше двох місяців тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Виїхала із родиною за кордон, однак вирішила повернутися. Нині її діти навчаються, а жінка починає будувати нове життя в нашій області.
Е, Спочатку у Польщу, але рідна земля, ми там не змогли, повернулись сюди. Е, Дітей привезла до Києва на навчання, ну а сама влаштувалась поки тут. Ми е, ніколи не були під окупацією, тому що е, волонтери ми виїжджали зразу. Нам сказали, что если зайдут, то в первую очередь, ну а там есть кому сдать. Там бы сдали, и мы выезжали.
Взагалі у бібліотеці почали плести маскувальні сітки для військових ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тут щодня чимало роботи. Військові роблять замовлення, а волонтери встигають сплести чимало сіток.
Плетемо сітки, допомагаємо армії.
Директорка бібліотеки Ілона Підлипна каже, волонтери встигають сплести одну сітку за півтора дні.
А коли почалося... Ми плетемо сітки не перестав... не переставаючи. Першу сітку ми сплели двадцять шостого лютого, о, і надалі ми плетемо зараз не перестаючи. Нас самооборона допомагає нам, каже, якій бригаді, бо ми конкретно плетемо сітки, кому потрібно. Сітку, якщо там п'ять на п'ять, якщо на замовлення, то ми приблизно за півтора дня її вже сплетаємо за допомогою внутрішньо переміщених осіб.
Тож українці продовжують кожен працювати на своєму фронті. Усе заради спільної мети – перемогти російського ворога.